Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі у випуску про таке. Мир не для всіх. Кількість обстрілів з боку бойовиків на Донбасі знову зросла. Хто відповість? Підконтрольні терористам шахти придбали обладнання за кошти бюджету України. Зігрітися на півдні, як мешканці окупованого Криму переживають січневі морози. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі суттєво ускладнилась, передає прес-центр АТО. Незаконні збройні формування, порушуючи режим припинення вогню, значно збільшили кількість обстрілів по позиціях сил АТО з важкого озброєння. За ніч бойовики тридцять чотири рази обстріляли наших військових.
Найбільша активність терористів спостерігалася на Донецькому напрямку, хоча збройні провокації зафіксовано і на інших. З мінометів бойовики двічі вели вогонь по Донецькому аеропорту, населеним пунктам Веселе, Тоненьке, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Гнутове, Новотошківське, двічі по Красногорівці та тричі по Пісках. Впродовж ночі бойовики дев'ять разів вели вогонь з артилерії, а ще п'ять із Б М двадцять один «Град». Дуже схоже на те, що черговий гумконвой привіз на Донбас не продукти харчування.
Волонтерський рух за останній рік набув в Україні нового значення. Волонтери передають нашим воїнам теплі речі, їжу, спорядження та обов'язково листи підтримки і подяки. Вклад волонтерів у забезпечення українського війська переоцінити важко. Передусім завдяки їм ворог не просувається далі. З людьми, які йдуть за своїм покликанням, спілкувалась Анастасія Остроушко.
Пані Надія плете маскувальні сітки майже щодня. Ця нехитра на перший погляд робота забирає чимало часу, проте може врятувати не одне життя. Перед таким прикриттям навіть тепловізори безсилі, а робити його може навчитися кожен.
Плетемо, як йде нитка. Треба хвилькою плести. Не дуже, не дуже щільно, а так рідесенько трошки. З гарним відчуттям, що я можу бути, прислужитися своїй країні і хлопцям, тим, хто там нас захищає.
Ось так з любов'ю жінки вплітають у сітку стрічку за стрічкою, працюють по кілька змін. За всім спостерігає ось ця кікіморна. Тендітними руками робляться і кікімори, і маскувальні халати для снайперів.
Якщо бачимо, що це вже по кольору не підходить, значить бігенько Мозговий штурм, да, всі дівчонки зібрались, як його переробити, хтось одну ідею дав, хтось другу, хтось третя, командна робота, і все. І за два дні вже робиться те, що потрібно.
Тут всі діють і щось роблять. І приходять хлопці і кажуть, що маскувальна сітка спасла нас, тому що десять метрів від нас пройшли сепари і нас не замітили. Все, після цього більш нічого. Ти вже зранку встаєш і біжиш на ці сітки, на ці кікімори.
Бійцям на фронт відправляють маскувальні сітки, кікімори, балаклави, шкарпетки, рукавички та інші речі. До посилки кладуть невеличкі подаруночки і обов'язково листи. Теплі слова підтримки та гордості за наших воїнів. Працюють жіночки у приміщенні четвертої київської фортеці, при світлі від генератора та з теплом від ще майданівських буржуйок. Напівзруйнована історична будівля спочатку дала прихисток майданівцям, тепер волонтерам та воїнам, які приїжджають на ротацію. До речі, деякі бійці тут таки проживають по кілька днів. Щоправда, на камеру спілкуватися не бажають.
Це вони не дуже хочуть давати світитися на інтерв'ю, бо розуміють, що їм туди зараз вертатися ще. Да. Багатьом, якщо чесно, треба буде якусь психологічно пройти реабілітацію по-любому. Тобто побачити там, якщо людина там ніколи не, не вбивала, ніколи не стріляла, і тут за деякий місяць побачити і кров, і, і самому приймати участь у вбивстві, тобто міняє, міняє зразу світогляд.
Хлопці з Нацгвардії приїхали на фронтових автівках. З собою привезли любі серцю дитячі малюнки. Тепер живуть у вежі та в наметах, а потім знову захищати Україну. Ще з березня ця фортеця слугувала прихистком для самооборони Майдану. Хлопці самостійно привели будівлю до ладу, вивезли сміття. Тут відбувались тренінги для майбутніх героїв АТО. Робота у фортеці кипить і зараз. Планують облаштувати ще кімнати. Для цього у хід ідуть навіть старі меблі. Проте в пріоритеті залишається все-таки допомога фронту.
Ми тісно співпрацюємо з усіма, бо ми самі майданівці, ми, у нас багато хлопців по різних батальйонах розкидано, у нас звідси багато хлопців пішло іменно цей. Ми з ними спілкуємося, тобто ми знаємо, що їм потрібно, і ми не дуже довіряємо тим складам, ну, які є, які збирають на склад, а потім не знати, невідомо, куди ті речі всі подівалися. А ми приймаємо участь у тому, що ми самі збираємо, самі заказуємо там буси і самі відправляємося на схід.
Нашій знімальній групі пощастило. Ми зустріли бійців, які якраз робили замовлення волонтерам. Цього разу хлопцям для прицільних пострілів терміново потрібні планшетки коректувальника артилерійського вогню. Боєць з позивним Нестор пояснює, як робити цей нехитрий пристрій. Для нього всього-навсього потрібні дитяча дощечка для пластиліну, папір і плівка аракал. Проте мають військові і більш дорогі та масштабні потреби.
На війні в артилерії планшет – це витратний матеріал. Це треба, ну, у нас зараз двадцять перше століття. Це дійсно витратний матеріал. Один планшет в мене, я з нього працюю, обчислю, інший в мене в другого номера, він тримає його за пазуху, щоб він не замерзав, ще інший стоїть на зарядці десь в машині. Вийшов з строю той, мені одразу цей. Батареї подовжує, оці ємкосні батареї додаткові. Максимальне використання технічних засобів, навіть самих примітивних, воно здатне дуже сильно заощаджувати солдатське життя. Життя патріотів і Воїнів.
Регулярно звідси відправляються каравани допомоги нашим воїнам на Донбас. Четверта вежа Київської фортеці вже стала меккою для бажаючих допомогти бійцям. Збирають все – їжу, медикаменти, теплий одяг, тканину для маскувальних сіток. Приносить хто скільки зможе, пригодиться все.
Це сьогодні людина поїхала зі мною, закупила п'ять Ну, правда, не нових, але зато зимові, теплі і вони попадуть у руки.
Це фірмові.
Так, да, це фірми, ну вони беушні, але зато по нормальній ціні. От приносять речі різні. Е, навіть гуманітарка, яка у нас є е, пральня, яка погодилася нам стирати речі. Тобто
Постільна білизна, яка не потрібна вдома, вона нам потрібна тут, тому що ми з неї і маскхалати робимо, і сітки робимо, і кікімори, і все на світі. Крім того, дуже потрібні теплі речі, перчатки, шапочки. Якщо хтось може закупити нам дуже якісну, гарну флісу, там двісті тридцять товщина або двісті шістдесят, ми будемо дуже вдячні.
Приєднатися до волонтерського руху може кожен. Пункт прийому допомоги фронту знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Старонаводницька, два. Раді будуть усьому. Та й кожен з нас відчує, що може принести користь нашій армії. Хай це будуть прості рукавички, але вони зігріють бійця на передовій у люті морози. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Підконтрольні бойовикам шахти придбали обладнання за кошти державного бюджету України. Державне підприємство «Донецька вугільна енергетична компанія» за результатами тендеру уклало низку угод з товариством з обмеженою відповідальністю «Червоний металіст» на постачання приладів контролю за загазованістю на понад вісім мільйонів гривень. Така інформація з'явилася у віснику державних закупівель. Коштом державного бюджету України придбано сигналізатори метану для шахт Скочинського, Південно-Донбаська номер три імені Сургая, а також Калініна, Абакумова, Челюскінців і Трудівська, які розташовані в окупованому терористами Донецьку. Фірма, яка виграла тендер, зареєстрована в Конотопі Сумської області і належить Олександру Котлярову. Єдиним конкурентом під час проведення тендеру було товариство, яке раніше теж належало вищезгаданому Котлярову. Кримчани, які не отримали російські паспорти, але зареєстровані на півострові, не вважаються громадянами Росії. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого вони є іноземцями, повідомляють кримські ЗМІ, посилаючись на главу Федеральної міграційної служби Криму Петра Яроша. Такі громадяни, за його словами, позбавляються низки прав, у тому числі можливості голосувати на виборах. Тим, хто зараз виявить бажання стати громадянином Росії, в Криму відтепер доведеться платити за оформлення російського паспорта держмито. Воно складе триста російських рублів. Платними тепер є і інші послуги кримських паспортистів.
В Україні знову оголошене штормове попередження. За повідомленням Українського гідрометцентру, очікується сильний вітер, хуртовини та ожеледиця на дорогах. Пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, в Карпатах до тридцяти. Напередодні ж Україну скували морози. Стовпчик термометра опускався нижче двадцяти градусів із позначкою мінус. Не оминули морози і окупований Кримський півострів. Як кримчани переживають похолодання, дивіться далі.
В Крыму ударили небывалые морозы, которых, по словам метеорологов, здесь не было почти столетие. восьмого января температура воздуха в Симферополе упала до рекордного минимума – двадцать три градуса ниже нуля. Оккупационные власти Крыма утверждают, что резкое похолодание проблемой не является. В то же время местные жители так не считают.
Ну, мне кажется, главная проблема — это что у нас дороги не посыпают так.
Дома тепло, холодно?
Да дома так себе, да, тоже не, не, не фонтан.
Плохо топит. Батареи чуть теплые. Это все наши. Местные все делают.
Это кто местные?
Ну, кто местные, кто этим делом занимается? ЖКХ.
Видите, гулять вышли даже в такую непогоду.
Да. А мы вообще люди северные.
Все хорошо, все хорошо у нас.
Как? Дома тепло?
Не очень. Но терпимо.
Дома не очень, конечно, но ничего, мы все переживем.
Нормально, да.
Главное, мы в Крыму.
Жители крымской столицы жалуются на проблемы с общественным транспортом. Многим на работу приходится добираться пешком.
Транспорт плохо.
Почему, что именно плохо?
Плохо, ну, плохо ходит. Не все, наверное, выезжают на свои маршруты, потому что боятся.
Сегодня ни одной маршрутки утром не ходило. Я на работу не мог добраться. Я не знаю, с погодой или с праздниками это, с чем это связано. Снег выпал. Это радует. Озера видели? Пустые стоят. Хоть, может, прибавится. Украина обрезала нам воду, но вот погода помогает.
В Керчи непогода добавила неприятности водителям. Здесь обледенение на некоторых участках дорог буквально парализовали движение. Машинам приходится буксовать. Аномально холодная погода в Крыму, по данным синоптиков, сохранится до выходных.
Казки, настільні ігри і майстер-класи. Казковий трамвай на різдвяні свята запрацював у столиці. Він не їздить, а стоїть на Контрактовій площі і відчиняє свої двері для малюків та їхніх батьків щодня. При цьому безкоштовно. Яна Курченко знає більше.
Івась розповів, як усе було, як він ніс мішечок пшениці, як зустрів дівчину Марію, як помагав їй нести важкі відра води.
Діти знову тільки роти пороздявляли та й зиркали час від часу на ті солодощі.
Ці казки читають не в бібліотеці чи в школі, а у звичайному трамваї. У центрі столиці на Подолі запрацював казковий трамвай. У новорічні свята для дітей і дорослих тут проходитимуть майстер-класи з виготовлення новорічних сувенірів, малювання та інтерактивні ігри. Такий незвичний подарунок киянам підготували «Київпастранс» і Національна бібліотека для дітей.
Голосні читання зараз проходять. Наша співробітниця читає казочку. От, потім у нас буде презентація настольних ігор і буде вікторина для дітей.
Запрошують усіх охочих, тут і зігрітися можна, і корисному навчитися. Пані Валентина трамвай водить майже півстоліття. Каже, такі рейси найцікавіші.
Так, це казковий трамвайчик, можете заходити. Тут е, цікавіше, тому що е, розважальні програми е, щоденні.
Угу.
А сьогодні і зараз новогодні свята для діток зробили дуже цікаві програми. Тому цікаво, звичайно, що не тільки для дітей, і дорослих цікаво.
Відвідувачів тут чекають щодня з чотирнадцятої до шістнадцятої години аж до шістнадцятого січня. І хоча трамвай не їздить, а стоїть на місці, святу казки це не заважає.
Чому ми прийшли до казкового трамвая?
Покататися захотілося.
Ну, ми покатаємося в ска- в касці, да?
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В одному з торгових центрів Москви в Сергієвому Посаді семінаристи Російської православної церкви на Різдво виконали колядку українською мовою. Відеозапис різдвяного флешмобу користується великою популярністю в соціальних мережах. У коментарях до відео деякі жителі Росії спочатку стверджували, що пісня виконується на старослов'янській мові, відмовляючись вірити, що семінаристи Російської православної церкви співають українською. З великою ймовірністю це стало ще однією акцією російських громадян, що не схвалюють політику Кремля. Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я з вами не прощаюся. Побачимось.